Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash World. Ну, хоч і в мене він пройдений, ну покажу, як пройти всі уровні. Так, перший уровень перший. Так. Пайлорд. Пайлорд. Ну, це легкий уровень. Дуже легкий. Залагало. Дуже легкий уровень. Ну, тут. Ну і тут дуже швидкі уровні в цьому геоміку. Бачите? От на відсотки, як вони швидко йдуть. Я потім ще в платний зайду. В справжній. Ну от, це легко було пройти цей уровень. Тут реклама. Так, тепер другий уровень це. Ай, та мені лень названня говорити, просто буду грати. Ну, це теж легко. Та тут всі уровні легкі, от, крім от останнього. От на останньому я трошечки запарився і вчора, і сьогодні. Вчора я тільки закачав цю планетку. Планетку. І, ну, вчора я пройшов всі уровні, крім останнього. Я там на ньому запарився трохи. А от сьогодні я вже пройшов і останній. Там волна в кінці, а волне, волну я не дуже люблю. Так. Ну, тут легко. Тут легко. Дуже. Так, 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 так. Я тут е, тупо даже не помічаю, що вже кінець, бо я з вами говорю. Дуже я не помічаю. Третій левел. Машина. Чи як? Не знаю. Я обіцяв, що названня не буду говорити. Так. Ну, це такий самий більше мені подобається. Тут такі світові ефекти, це все класно. Ну, як я скажу, як я вже говорив, тут всі левели майже легкі. Ну, якщо не считати останній може. Для таких вже прям профіків даже останній легкий. Ну, це треба грати вже довгу планетку. Прям бути профіком. Я, звісно, не з першого разу тут всі уровні проходив. Четвертий левел. Це самолётик. Я люблю самолётик дуже.
Ну, мені цей левел саме більше. Ні, мені та й той саме більше з світовими ефектами, ну цей на другому місці. А той, що саме більше мені не подобається, це останній, бо він важкий. Ну, мені, звісно, волна трошки подобається. А! Не, ну, не завжди. От чим цей самолётик важкий, що там в кінці от на сімдесят п'ятому проценті починають ці фігні літати. М, Я в них врізаюсь постійно. От зараз тут ці фігні будуть літати. А! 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 Не надо, дядя. Сначала так. Ну тут мені Geometry Dash даже підказує. Є підказує стрілочками. Короче, ребята, я не хочу цей уровень проходити, бо я на ньому тільки що запарився, то я його пропущу. П'ятий левел. О, от його я теж люблю. Це в мене третє місце, а всі остальні, ну, такі собі. Цей ріл мені подобається. Так. Не знаю, звісно, чи я з першого разу зможу пройти. Ну, вроде да, зможу. Ну да, це легко було. Як ви бачите, в мене є дракончик за останній уровень. Я, наверное, останній левел, останній левел я пропущу. Бо він теж такий собі запарительний трошки. Так, шостий левел. Це ось от тарілка, тарілка, яку я теж не люблю. Я більше всього не люблю той самолёт, де оті починають літати штуки. А тут щось подобне. От зараз я вам покажу. От бачите, я навіть розбився. От зараз я вам покажу, що я не люблю цей левел теж. І не тільки я його не люблю. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Ну тут легко, тут легка часть. Так, ну тут кубики, тут легко. Що? От за це я його ненавижу просто. От за це я його просто ненавижу, за ті штуки. Я його не люблю дуже, бо там дуже легко розбитись, повірте мені. От попробуйте зіграти в цей уровень, якщо ви, звісно, не зможете. Зможете. Ну от попробуйте в нього пограти, в ту штуку, ви точно з першого разу не пройдете, якщо ви в планетку не грали. І навіть якщо і грали, то це не факт, що ви дойдете.
Ну, я от пройшов. Я його тоді теж з, тр- з другого разу десь пройшов. Вот. Сталкер. Сталкер. Я ж обіцяв, що назву не буду произносити. Ну, тут теж легко. Не дуже я, звісно, цей сталкер теж люблю за один момент, який я тупо просто ненавижу. Так, пока. Пока все легко. От зараз якраз буде десь цей момент. От цей момент, який я просто тупо ненавижу. От, ну, от я за нього не хочу взагалі грати в цей сталкер, то може я його і пропущу. Пропущу. Ну, поки все йде норм. Поки все норм. Ну, ну, ну все, я його точно пропускаю. Так, третій уровень. Це шарик, я його теж люблю. Ну, на полу. Ні, ну шарик, да, це легко. Шарик легкий, я його люблю. Це в мене четверте місце. Як? Це в мене теж третє місце з половинкою. М. Ні, це було третє місце з половинкою, а це третє місце. Ну, бо це реально легкий левел. Ну, да. Як ви бачите, це легкотня повна. М. Куди це? Пф. Доїхали, блін, мені в ігру тепер перезаходити. Хоч попереджайте, що так робити будете, а то я злякався. Думаю, мене з ігри викинуло. Окей, зараз почекаю. М. Так. Третій у... А, ні, чи Емберс. Ну, я ж тільки що його проходив, так чи ні? Ем... А, блін, нафіга я вийшов. Ну, да, це шарики. Так, четвертий уровень, раунд один. Так, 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 так. Ну тут легко. Коротше, ну. Як легко, от якщо з такими лагами грати, то ніфіга не легко. Вроде лаги пропали. Можна тепер. Я ці тройні шипи ненавижу. Я ці тройні шипи вообще ненавижу. Вот, якщо ви не знаєте, що таке тройні шипи, це тройні шипи.
Логічно. Ну, що, я ненавижу просто тройні. І оцей от самолётик, я не знаю, я цей уровень, мені здається, теж скіпну. Я вже тут це який? Четвертий уровень, який я вже хочу скіп... скіпнути. Ну, поки все нормально. Поки... Ну да. Мені здається, я вже не буду скіпати. Бо за що я його не люблю, це за той самолёт. Ну, самолёт я пройшов, значить, нема мені за що його скіпати. Ну да, це легко. Це легкотня теж повна. Level complete. Так. І останній level. Я його вам даже показувати не хочу, якщо чесно. Ну, тут ще є вкладочка "строїти нельзя", це full. Дивіться. Full версію. Надо перейти Geometry Dash. Вот я вже full версії Geometry Dash. Тут кре... Create вже відкритий. От в мене тут три уровні. Ну, є. Е, і, ребят, я случайно спалив назву того уровня, яку я показував в своєму відео. Пробачте, я не хотів його палити. У мене потім багато будуть всіх заходити в той level. А так то, ну, нормальний Geometry Dash. Ну, деякі уровні, як я вам сказав, вже не такі уж і легкі. Все. Всім пока.